Шапаренко на Дубінчака отримує передачу у відповідь Шапаренко. Удар по воротах від Шапаренка парирує Олексій Паламарчук. Ванат на перший на підбиранні. Удар! І цього разу Шапаренко забиває п'ятий м'яч київського «Динамо» у цій грі проводить Микола Шапаренко. Один із його ударів цілком міг завершитися забитим м'ячем, якби тоді не рикошет. І це був автогол футболіста Інгульця. Ну а зараз Шапаренко забиває свій чистий м'яч. Третій гол для Миколи Шапаренка у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Ну і Микола Шапаренко таким чином підсумовує своє повернення на футбольне поле після ушкодження. Давайте дивитися повтор цього епізоду. Тут Шапаренко на 11-метровій позначці спочатку так виконав перший удар, ну а потім підбрання Ваната і отримав другу спробу завдяки своєму партнеру.